Європейський Союз почав регулювати криптовалюту. Чого очікувати ринку, чого очікувати бізнесу і загалом, як далі буде розвиватися індустрія web три, ми з вами поговоримо в цьому відео. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, фінансовий та цифровий радник. Вже більше п'ятнадцяти років я займаюся керуванням активами своїх клієнтів. З вас лайк, підписка і давайте поїхали. Загалом, що відбулося двадцятого, да, двадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року в Європейському парламенті було проголосовано за прийняття регламенту МІКа. Проголосувало п'ятсот сімнадцять голосів, верніше, даний регламент отримав. І що таке МІКа? Це Market in Crypto Assets, тобто фактично регулювання криптовалютного ринку. До основних стейкхолдерів, хто, власне, і відноситься до цього регулювання, в першу чергу сюди попадають всі, хто володіє криптовалютою, ну, тобто, в принципі, всі, хто володіє криптовалютою, вони автоматично попали під це регулювання. Другий момент, сюди ж попадають компанії, які збираються токенізувати свій бізнес, криптовалютні біржі та криптовалютні обмінники автоматично попадають. Ну і так, і також сюди попадають цифрові валюти. Тому, тому для того, щоб краще зрозуміти загальну картину цього ринку, давайте з вами загалом поговоримо про те, які токени будуть згідно регуляції МІКа, і загалом, які ми можемо очікувати ті ж податки, на які країни розповсюджуються, і що буде в Україні. Тому що те, що інтегрується в Європі, воно так само попадає у нас і в Україну, оскільки Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку імплементує закон, а вірніше регламент МІКа в українські реалії і, відповідно, згідно всіх українських можливостей і законів. І, наскільки мені відомо, вже скоро ми побачимо текст нового закону, навіть деякі нормативні акти, які будуть висунуті для обговорення. До речі, в нашому університеті, в бібліотеці нашого університету, вірніше, вже є панельна дискусія з регулятором віртуальних активів, яку ми проход-, обговорювали ще в лютому місяці. Я вам дуже рекомендую подивитися, оскільки отримаєте багато інсайдів. Ну і, звичайно, новий е, наш е, регламент даний і нове регулювання криптовалюти у нас обов'язково буде додано в курс «Професія цифровий радник», і ви більш детальніше будете знати, як загалом працювати з криптовалютами і як загалом радити вашим клієнтам або вашим друзям те, як робити і як інвестувати, наприклад, ту ж саму криптовалюту, ну і загалом як токенізувати той же бізнес. Тому, тому все це у нас є і буде, обов'язково рекомендую переглянути ще раз. Ну а тепер давайте переглянемо загалом поточну карту ринку і хто сюди попадає. Як я вже сказав, перше, це є Всі, хто володіють криптовалютами. Але тут є декілька нюансів. Тобто тут не треба боятися того, що от все, прийшла регуляція і тепер всім стало страшно. Навпаки, зараз є більш зрозумілі правила, тобто як треба працювати, і відповідно під них так чи інакше треба підлаштовуватися. От. Я не то, щоб прям великий прихильник регуляції, але я не являюся великим прихильником дикого заходу, який до сих пір був на всьому загалом криптовалютному ринку, коли ти не розумієш, що ти можеш робити, що ти не можеш робити. От, відповідно, МіКа регулює три основні типи токенів. Перший – це є Asset Reference Token, тобто це всі токени, які мають в своєму забезпеченні або реальні активи, або віртуальні активи. Тобто сюди відноситься, наприклад, алгоритмічний стейблкоін, такий як дай. Сюди ж відно-, можуть відноситися якісь реальні активи, тобто real estate, наприклад, нерухомість, земля. Сюди може відноситись, не можуть, до речі, відноситися сюди цінні папери, тому що є деякі нюанси. От, про це також деталі поговорю. Далі, другий тип активів називається e-money tokens, тобто це стейблкоїни, це токен, токени, фактично, які під, підв'язані до реальних валют. Тобто сюди може відноситися там є гривня, є долар. Ну, насправді тут, тут треба теж розуміти, тут, тобто не, це не Central Bank Digital Currency, це токен, який просто ім, фактично має пряму прив'язку до фіатного, до фіатного активу. І Other tokens, тобто різні utility токени, які використовуються, наприклад, в тих же самих крипто, криптоіграх для купівлі предметів своїх, для якісь токени, прив'язані під інтелектуальну власність, під, ну, тут теж є нюанси по інтелектуальній власності, під програми лояльності, S B T токени, N F T токени. По N F T теж є деякі нюанси, тому що деякі види N F T можуть бути імплементовані як цінні папери, а, а от якщо вже повертатися до тих же самих цінних паперів, то якщо токени підв'язані, вони, вірніше, мають властивості цінних паперів, то в такому випадку вони будуть регулюватися як цінні папери згідно всіх законів і нормативних актів про цінні папери. Для цього в Європі є МіФІД, в Україні є відповідна імплементація МіФІДа Національною комісією цінних паперів та фондового ринку. Далі. Native токени блокчейну, наприклад, ті ж Ethereum, Bitcoin і так далі, вони відносяться більше до utility токенів, Bitcoin взагалі більше йде в сторону як товару, тобто це фактично Вони не попадають під якісь там додаткові регуляції. Це теж важливо, це треба знати. А, вот. Тому от світ web три фактично цим регулюється. Але ми ж знаємо, що є світ web два, є фіатні активи, є ті самі DeFi на світі web три, є, ну і відповідно, в чому найбільша проблема, що, ну, з однієї сторони проблема, з іншої сторони, це навпаки дає більше можливостей. Це така штука, яка називається а, транскордонні перекази і загалом фінанси. Тобто, фактично, основна логіка а, в даному випадку, ну, не то щоб даного регламенту, прямо основна, але одна з логік – це те, як зв'язати загалом реальні фінанси з віртуальними фінансами. Тобто, як пов'язати фіатну валюту з криптовалютами. Ну і фактично для цього і було побудовані лінки, і створені, і загалом прописані в регламенті так звані сервіс-провайдери віртуальних активів, Crypto Assets Service Provider, каспи, каспи, васпи їх в Україні називають, і до них відносяться централізовані біржі та обмінники. Ну і загалом також вже не до сервіс-провайдерів віртуальних активів, а загалом до ще одного стейкхолдера, який попадає під фактично даний, дану регуляцію, це є майнери. Тому що якщо ви майните біткоін, ви таким чином виготовляєте фактично товар, тобто ви створюєте цифровий токен, ви перетворюєте електроенергію в цифру. І тим самим, фактично створивши його, ви також маєте певний цифровий актив, який також регулюється цією мікою. Відповідно, вся ця регуляція, ну, розділила чітко, зрозуміло, нам дала поняття, які є токени, чітко дала поняття, хто чим і якими регуляціями має регулюватися, ну і відповідно, якими законами, нормативними актами. І тепер виникає наступне питання, що, що буде з централізованими біржами і токенами, які у нас є на централізованих біржах. Насправді нічого з ними особливо такого зараз не поміняється, але загалом всі централізовані біржі і обмінники мають мати ліцензію на роботу з цифровими активами, ну і відповідно звітувати це в комісію. Це є перший момент. Наступний момент – це те, що також всі наші дії з криптовалютою, вони при виводі в фіат також будуть оподатковуватися. На сьогодні ще немає чіткої регуляції по оподаткуванню, тобто немає прям чітко-чітко прописано, як оподатковуються криптовалюти в Україні. Було опубліковано податковою те як би, як треба подати інформацію про свої віртуальні активи. Фактично там із того тлумачення, яке є на сайті нашої податкової, написано про те, що вони регулю... вони фактично оподатковуються як інвестиційні активи, і треба показати суму, за яку ви купили, суму, за яку ви продали, різницю фактично ви оподатковуєте, але як доказати те, за, за, за яку суму ви купили і де ви її купили, це вже інше питання. Ну і загалом оподаткування тоді попадає вісімнадцять плюс півтора відсотка. Але це на сьогодні це ще не є підтвердженим. І поки що ми ще не маємо якихось чітких регуляцій того, як буде оподатковуватися, яка ставка буде оподаткування. Тому що ми тільки очікуємо тексту закону і очікуємо нормативних актів з, зі всіх, відповідно, інстанцій найближчим місяцем. І, відповідно, далі вже буде відбуватися обговорення всього цього. До речі, ми вже провели одне обговорення і панельну дискусію з регулятором в нашому університеті. Наступне ми також плануємо його вже проводити найближчим часом, тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб ви нічого не пропустили. Ну і рекомендую також переглянути наше попереднє обговорення, дізнаєтесь дуже багато інсайдів. Далі, якщо ви майнер, відповідно, ви також буде, маєте мати ліцензію і, відповідно, також маєте звітувати, скільки ви добули, скільки ви витратили, і на різницю ви також попадаєте на оподаткування. Так, ну але коли це все вступає в силу? Вступає в силу воно через дванадцять місяців після прийняття для, для всіх, всіх, всіх учасників, крім сервіс-провайдерів. Для сервіс-провайдерів у них є вісімнадцять місяців для того, щоб адаптувати всю цю штуку під, ну, верніше, навпаки, себе адаптувати під всю цю штуку. І таким чином ми можемо очікувати приблизно найближчий рік, ну і наступний вже двадцять четвертий рік, вступ в силу всієї регуляції. Відповідно, сервіс-провайдери, вони мають отримати ліцензію. Якщо вони отримують ліцензію раніше, ніж за вісімнадцять місяців, ну, в такому випадку у них, у них тоді все класно, тоді не, не потрібно, не не потрібно ніяких додаткових дій і чекати вісімнадцять місяців на завершення терміну. Але загалом є такий час, щоб отримати ліцензію. От, тому, тому розповсюджується МіКа на всі європейські країни. Україна, оскільки вона йде також в Європу і в Україні ми зараз фактично імплементуємо МіКу, то таким чином в Україні також у нас найближчим часом слід її очікувати. Можливо, трохи довше буде по часу, ніж в Європі, але все одно за той період, який вона зараз інтегрується в українські реалії і в умовах війни, в умовах всіх обмежених ресурсів, які ми на сьогодні бачимо, насправді комісія зробила дуже величезну роботу і дуже величезний, ну, фактично вклад в роботу держави і всіх стейкхолдерів, які відносяться до криптовалюти і загалом бізнесів, які планують імплементувати криптовалюту в свою роботу. Тому за це великий, великий, величезний плюс. Так, відповідно на цьому у мене все. Якщо у вас є запитання, пишіть обов'язково в коментарях, задавайте, дивіться нашу панельну дискусію. Ну і відповідно в курсі "Цифровий радник" у нас також буде новий модуль з крипторегуляцією. З вами був МихайлоПацан.